В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Доброго вечора. 100 ударних безпілотників випустили росіяни у бік України в ніч на 28 жовтня. Наші сили ППО знищили 66 ворожих камікадзе. На жаль, є декілька влучань по цивільній інфраструктурі. У Сумській та Полтавській областях через нічну ворожу атаку запровадили аварійні вимкнення світла. Військові аналітики повідомляють про захоплення московитами міста Гірник і просування російської армії у Селидовому на Донеччині. А у НАТО підтвердили присутність північно-корейських військових у Курській області Росії. Це стисло про добу, що минає, більше у нашому традиційному огляді. Ввечері 27-го та в ніч на 28 жовтня керованими авіабомбами росіяни атакували Харків. У Шевченківському, Салтівському та Холодногірському районах міста майже сотня пошкоджених будинків. В останньому ворожий КАБ влучив у житлову дев'ятиповерхівку. А з реактивної системи залпового вогню «Торнадо» московити в ніч на понеділок обстріляли Чугуїв на Харківщині. За добу в області внаслідок російських атак постраждала 21 людина, з них 5 дітей. Двоє людей загинули внаслідок російського удару по багатоповерхівці у центральному районі Херсона. Ще двоє дорослих і одна дитина поранені, інформують в обласній військовій адміністрації. Кажуть, ворог не припиняє обстріли житлових кварталів міста. За добу внаслідок влучання російських боєприпасів виникло 5 пожеж у різних районах обласного центру. У Воронезькій області на Росії вдруге за місяць наші дрони атакували завод «Етанол-спирт». Спалахнула пожежа. За даними української розвідки, ворог маскує такі об'єкти під цивільні, але там виготовляють пальне та вибухові речовини. Саме тому спиртзаводи і стають мішенями для українських безпілотників. А на цьому відео взаємодія американських БМП «Бредлі» та танку «Абрамс» 47-ї бригади ЗСУ у Курській області на Росії. Екіпажі сталевих машин викосили ворожу посадку, знищивши російські укриття за допомогою протитанкових ракет і в такий спосіб забезпечили потужну вогневу підтримку нашій піхоті. Українська розвідка перехопила розмову солдатів російської армії і з'ясувалось, що найманців з КНДР росіяни везуть на фронт вантажівками з цивільними номерами. Один з КАМАЗів, завантажений північнокорейськими військовими, поліцаї держави-агресора 27 жовтня зупинили на трасі Курськ-Вороніж. Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який під виглядом волонтера ООН шпигував за оборонцями Покровська. Зрадником виявився 34-річний місцевий мешканець. Він об'їжджав райцентр та прилеглі населені пункти з гуманітаркою, фіксував координати українських піхотинців та артилерії, які тримають оборону міста, і передавав їх кадровому співробітнику ФСБ.
А наостанок про унікальний випадок в історії забігів. Вперше в Україні учасником марафону став робот. Залізний розвідник Жорик з бригади «Хартія» днями у Києві подолав дистанцію майже 2 кілометри разом з 10 тисячами інших бігунів. Наші військові використовують таких роботів як розвідників. Робопес може нести на собі до 10 кілограмів ваги, оснащений камерами, а під час руху поводиться як справжній собака. Бігає на чотирьох лапах, підстрибує, винюхує і навіть дає лапу. У домівках львів'ян від сьогодні потеплішає, адже до багатоквартирних будинків подадуть тепло. У мерії обіцяють, що батареї стануть гарячими до вечора понеділка або ж ранку вівторка. До сьогодні централізовано тепло у місті подавали лише до лікарень, шкіл і садочків.
Вже від завтра ми очікуємо невелике пониження температури, плюс, звичайно, що досить холодно вночі, тому до кінця цього дня ми завершимо подачу тепла практично до усіх житлових будинків, але зрештою це буде залежати від вже споживачів, чи будуть вони брати тепло.
Цієї неділі у Львові від чадного газу ледь не загинули шестеро людей. Інцидент трапився у одній з квартир на вулиці Лесі Українки. П'ятеро постраждалих ушпиталили. Комунальники кажуть, причина – неправильне користування газовими приладами.
Чадний газ – найгірший ворог. Його не видно, він не має жодного запаху, а з'являється у приміщенні одразу, тільки-но ми забуваємо про правильну експлуатацію газових приладів. Так трапилось і цими вихідними у квартирі, де був газовий котел.
В приміщенні, де сталося отруєння, були встановлені електричні вентилятори, вентиляційні канали. Тобто вони, коли почали працювати, вони створили зворотню тягу. Тобто відпрацьовані гази, які мали виходити в атмосферу, ті вентилятори затягнули в приміщення.
Трьох діток ушпиталили до лікарні Святого Миколая.
Всі діти відмічали скарги на виражену нудоту, блювання, головний біль, головокружіння, а також м'язеву слабкість. Оскільки у них була низька сатурація, ми їм надавали кисень за допомогою балонів. На сьогодні стан дітей задовільний і вони готуються до виписки.
Ще двох дорослих, які також постраждали від чадного газу, вже виписали з лікарні.
Тож, як уникнути біди? У приміщенні, де є газові прилади, має бути притік свіжого повітря через вікно або двері. Вентиляційний канал має бути постійно прочищений. У жодному разі в таких приміщеннях не має бути електричних вентиляторів чи примусових електровитяжок. Також комунальники радять мати сигналізатор загазованості, який у випадку небезпеки сповістить про неї.
Викликати таксі під час комендантської години стане можливим уже наступного тижня. На Львівщині дозволили роботу сервісів «Болт» та «Уклон» у нічний час. Про це повідомили під час брифінгу у Львівській ОВА. Аргументують позицію: львів'янам потрібно дібратися з і до вокзалу.
Таке рішення прийняли через те, що вночі життя залізниці не зупиняється, а до нашого міста прибувають десятки потягів.
Проміжок з 12 години ночі до 5 години ранку в час комендантської години до Львова прибуває близько 20-30 потягів. Це фактично та кількість людей, яка є потенційно тими, хто потребують того чи іншого пересування в нічний час.
Для того, аби мати можливість скористатись таксі під час комендантської, потрібно мати перепустки і водію, і пасажиру. Однак, як запевняють в ОВА, якщо у вас її немає, а скористатись таксі вночі дуже треба, це не проблема.
Завжди є питання здорового глузду. І тоді, коли безпосередньо особа вимушена в переважно в нічний час користуватися послугами таксі, очевидно, що до неї запитань не буде. В першу чергу водії, які користуються відповідними сервісами, мають мати з собою відповідні документи. Ті, що стосуються процесу мобілізації, і ті, що стосуються процесу перебування під час комендантської години.
Історико-архітектурний опорний план міста Львова скасовано. Таке рішення ухвалив 6-й апеляційний суд Києва за клопотанням забудовника New Trading Львів. Компанія мала намір звести на Липинського 13Б 25-поверхівку. Але згідно з історико-архітектурним опорним планом Львова, на цій локації можна було будувати максимум хіба 7-поверхівку заввишки до 21 метра. Аби таки здійснити свій намір, забудовник звернувся до суду і виграв.
Львівська міська рада обурена, що важливе для міста рішення ухвалювали в письмовому провадженні за зачиненими дверима столичного суду. Чому столичного? Адже відповідачем у справі є Міністерство культури та стратегічних комунікацій України. Саме воно затверджувало історико-архітектурний опорний план Львова. Фактично, це документ-дороговказ, де можна або ж не можна будувати, яка дозволена висотність забудови на конкретній локації тощо. Намір скасувати історико-архітектурний опорний план Львова в міській раді називають змовою забудовників.
Є така напівзмова частини забудовників, які вважають, що вони можуть місту нав'язувати свої правила через суди.
І це не стосується одного об'єкту. За моєю інформацією, десь близько 30-40 таких локацій є, що забудовників не влаштовує зміст опорного плану.
Отож, шостий апеляційний суд Києва таки скасував історико-архітектурний опорний план Львова, залишивши апеляційні скарги Міністерства культури та стратегічних комунікацій України та Львівської міської ради без задоволення. А рішення Київського окружного адміністративного суду від 15 липня 2024 року без змін. Тож, що далі?
Ми будемо подавати касацію, ми не дозволимо зневажати громаду міста і будемо захищати нашу культурну спадщину у Львові. Ніяких 25 поверхів на вулиці Липинського не буде.
Люди-титани, які тримають українське небо, а після поранення на металевих ногах танцюють вальс. Це про 26-річного Олега Сливаря з Дрогобича. 2022-го хлопець втратив ногу на фронті і більше за все на світі мріяв знову повернутися до танців. Нещодавно військовий зробив свої перші вальсові кроки на протезі. Як танцює ветеран, бачила наша Анастасія Стецьк.
Танцювальна історія Олега Сливаря почалась ще 2006-го. Тоді він прийшов у танцювальний колектив «Верховинку» і залишився там на довгих 12 років.
Тут ми на різдвяних канікулах. Це було 17-й рік. Ми тут отримали гран-прі. Олег, знаєте, чесно вам признаюся, він не хотів танцювати, він мені теж то казав. Але вже тут, в 17-му році, Олег не хотів від нас йти.
Вже 2018-го Олег пішов служити у Національну гвардію. Повномасштабне вторгнення зустрів у Дрогобичі. Хлопець каже, частина, у якій він служив, тоді не виконувала бойові завдання на лінії фронту, тож він перевівся в іншу. І наприкінці літа Олег захищав нашу землю біля Слов'янська. Восени він потрапив під мінометний обстріл, отямився через 3 дні у лікарні.
У мене була зупинка серця, клінічна смерть. Я 2 дня був в комі, я просинаюся через 3 дня. І я так щось не зрозумів перше, що сталося. Вроді все було нормально, а тут я лежу в лікарні, дивлюся, мама збоку, щось в мене серце перемотане. А це, що в мене немає ноги, я цього не знав.
На цих фото колектив «Верховинки» та Олег ще без протезу. Тоді танцівники організували концерт, щоб допомогти фінансово.
Був концерт для підтримки мене. І в кінці після концерту я вийшов на сцену, і я пообіцяв, що як тільки я отримаю електронне коліно, як буде змога, я з ними знов станцюю. І буквально пройшов рік часу, я знов станцював зі своїм колективом на сцені.
Перші кроки на протезі, а згодом і перші вальсові кроки.
Ну, він нам пообіцяв, що потанцює. І тут Люди титани, пісня, Козак Систем, гурт. І до нас така ідея приходить. Давай, Олег, потанцюємо. Олег каже, давай, без проблем, танцюємо.
Керівниця Верховинки Богдана Кос запропонувала ідею постановки, тож 5 репетицій і на сцені справжні люди-титани.
Я дуже горда бути в парі з ним, бути на одній сцені. Це нереально, коли розумієш, що танцюєш з захисником України. Я танцюю в Верховинці близько 13 років, і те, що я відчула в цей день, таких емоцій я ще не відчувала ні разу.
Окрім вальсових кроків, після поранення Олег опановує й нові види спорту та бере участь у іграх нескорених, а навички з плавання випробовує у Антарктиді, куди нещодавно їздив у експедицію. Мрія повернутись до танців після поранення здійснилась, але є ще одна. Понад усе хлопець хоче ще затанцювати гопак і вірить, що невдовзі він це зробить. Анастасія Стацик, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Таким був інформаційний понеділок у огляді журналістів Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.